В ніч перед голосуванням з суботи на неділю, двадцять восьмого жовтня, Україна знову перейде на зимовий час, перевівши стрілки годинника на одну годину назад. Другий часовий пояс вважають природним для дев'яноста п'яти відсотків території України. І після тривалої дискусії в пресі і в суспільстві уряд у листопаді минулого року запропонував залишити саме його протягом усього року, відмовившись перевести стрілки. Тоді на літній час вирішили перейти в останній раз, щоб не створювати великої різниці в часі для гостей чемпіонату Євро двадцять дванадцять, які повинні були прибути з Європи. Але парламент так і не розглянув урядовий законопроект про порядок обчислення часу на території України, оскільки усі зайняті виборчою кампанією. Ідея про переведення стрілок на годину вперед виникла в кінці дев'ятнадцятого століття в зв'язку з тим, що жителі міст перестали рано вставати і рано лягати спати. Першим пропагувати її почав новозеландський вчений Джордж Гадсон в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Однак зараз проти цього в Україні виступають медики, які стверджують, що тимчасові коливання погано впливають на здоров'я і самопочуття людей, особливо старшого віку. Переведення годинників в будь-яку сторону збиває біоритм людини, стверджують експерти і пропонують відмовитись від такої практики. Ну а поки тривають суперечки, все ж не забудьте у ніч з суботи на неділю, двадцять восьмого жовтня, перевести стрілки годинника на годину назад.